Ведмедик. Засинай, моє золоце, сказала мама Катрусі. Всі маленькі дітки вже сплять. Матусю, попросила доня, а розкажи мені, будь ласка, якусь казку. Мені це подобається, і я швидко засинаю. Та я тобі наче розповіла всі ті, що знаю. А ти придумай щось цікаве. Тоді, доню, вмощуйся зручніше і слухай. Катруся лягла на бочок і почала уважно слухати. У великому лісі були собі ведмідь з ведмедицею та маленьким синочком Мишком. Добрий був ведмедик, лагідний, але надто впертий. Інколи, як зацікавиться чимось, то про все забуває і тому потрапляє у різні неприємності. Так було і цього разу. Гуляв ведмедик біля своєї барлоги і раптом відчув, що запахло медом. Що таке мед, він вже знав. Знав також, що мед виробляють дикі бджоли, і живуть вони високо у дуплах дерев. Не раз батько приносив мед. Як він його брав у бджіл, Мишку не розповідав, а йому строго наказав, щоби й не думав лізти за медом сам. Коли виросте Мишко, батько обіцяв навчити добувати мед. Мишко пам'ятав татову заборону, але ж меду вдома так давно не було, а тут так смачно пахне. Піду хоч подивлюсь, звідки пахне, подумав Мишко і побіг поміж деревами. Раптом пахощі зникли. Мишко зрозумів, що пробіг повз те місце, де є мед, і повернувся трохи назад. А ось на дереві він побачив дупло, звідки й пахло медом. Дупло було, як показалося Мишкові, не так вже й високо. Ведмедик думав, що ж йому робити – лізти за медом, порушуючи татову заборону, чи повернутися ні з чим до своєї барлоги. А я не признаюся татові, що лазив до бджіл. А якщо я не розкажу, то звідки він та мама дізнаються, вирішив ведмедик і поліз на дерево. Добравшись до дупла, Мишко засунув туди лапу, аби дістати мед.
Але ж він не знав, як це треба робити, тому тільки розізлив бджіл. Мишко зачепив десь у дуплі лапою меду та покуштувати не встиг. Цілий рій бджіл вилетів з дупла і давай дзищати біля вух, кусати за ніс та інші місця, де могли дістати. Ведмедик відбивався від бджіл, як міг, через що не втримався на дереві і гепнувся вниз. Трохи відбігши від дерева, коли бджоли перестали його переслідувати, Мишко сів на пеньок і заплакав від болю, і від того, що так і не поїв меду. «А чого ж ти, синку, сидиш тут і плачеш?» – почувся голос тата ведмедя. «Та ось біг, впав і забився», – збрехав Мишко. Він все ще гадав, що тато не взнає про його невдале полювання на мед. Отож я йду і бачу маленькі ведмежі сліди від дерева, у якому живуть бджоли. І подумав, що це твої сліди, бо поблизу, крім тебе, ведмежат немає. Мишко хотів ще раз брехати, але, знаючи татову суворість, вирішив признатися. Пробач, тату, я лазив на дерево, але нічого не зміг зробити, тільки й того, що вимазав лапу медом. Саме по твоїх слідах, синку, суворо проказав тато. По тому, що пахли медом, я здогадався, що ти лазив до бджіл. Ти порушив мій наказ і хотів приховати це. Але знай, що ніякий поганий вчинок не можна сховати від нас з мамою. Ти залишиш сліди і рано чи пізно будеш викритий у поганому та покараним. Але за те, що маєш мужність признатися, я тебе прощаю. Ти забився? То сідай мені на спину, і я довезу тебе додому. Ведмедик всівся на широкій татовій спині і наче на коні доїхав до барлоги. А там на нього і тата чекала мама. Вона стривожилась, побачивши, що Мишко кульгає, але швидко заспокоїлась. Бо хіба бувають діти, які не бігають і не замурзуються чи не забиваються? Щоб не турбувати маму, тато промовчав про Мишкову пригоду. Мама запросила тата і Мишка вечеряти. І які були здивування і радість ведмедика, коли він побачив на столі мед.
Виявляється, що тато приніс мед, а лише потім пішов шукати зниклого сина. Катруся уявила собі ведмедика, обліпленого бджолами, падаючого з дерева, і їй було шкода Мишка. Але вона пам'ятала і мамині розмови про те, що той, хто зробив шкоду, обов'язково залишає якісь сліди, і по них буде безперечно викритий, інакше не буває. Тому краще зразу признаватись. Тато та мама завжди вітають щирість. А коли зробиш комусь добро, то теж залишаєш слід у пам'яті того, кому допоміг. Про це можна і промовчати. Люди самі розкажуть батькам, а ті будуть пишатися нею. Катруся тихенько засопіла, засинаючи. Мама всміхнулася, ласкаво погладила доньку по голівці і сказала: «Рости, моя пташко, спи спокійно, хай тебе нічого не тривожить. Я помолюсь перед Ісусом. Він любить тебе і нас з татом. Слава Богу!» Мама ще казала молитву, а Катрусі вже снилися веселі і красиві сни.